Добрий день. Маємо сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Жнива у нас поки стали, пішли дощі, пішла гроза, соя лежить, кукуруза лежить, овеси всі лежать. Коротше, намочило капітально. Треба стояти днів чотири-п'ять, щоб піти домолотити. Осталось небагато. Осталось там ще овесів, городів з вісім і оде, яра пш-, двадцять п'ять сотих ярої пшениці. І обмолот ранніх зернових буде закінчено. Поки пішов дощ, тюкопрес вроді справний поки, стоїть, одихає. Косив М Т З. Має ще такого трактора М Т З вісімдесят дев'яностого року випуску. Трактор весь, майже весь в оригіналі. Ніхто йому нічого що тут не робив, не крутив. Що зроблено було? Поставлений дозатор, поставлена турбіна і поставлений воздушний фільтр сухий від мотора С М Д. Бо коли був без турбіни, ще того фільтра масляного хватало. Ну, коли турбіна, два тижні поробив і все, вже воно все забите, все так. Два дні, день поїздив, погорав чи покультивірував, знімаю фільтр, там жменя пилі. Косовиці раз в тиждень відкриваю його, а коли культивірую чи ору, то кожен день. Приїхав, виняв касети, продув, поставив і все. Турбіна сухенька, мотор рідний, сцеплення рідне, коробка рідна, тут ще ніхто нічого не вскривав, з дев'яностого року ніхто нічого не розбирав. Все тут стоїть рідне. Насоси на гідравліку і на рульове теж рідні. Рульова колонка осталась, просто поставлений був дозатор. І циліндр з комбайна Дон рульовий поставлений. Турбіна допомагає, звісно, і економніше, і диму він не показує. Їде спокійно. Отакий воздухан. Що ще зробили? Винесли розподільник. Його рідний розподільник, тільки винесли його назад. Нічого я там не кулібнічав, там стали то не всередину, то ящик його, рычаги в кабіну. Зробив дуже просто. Отак поставив, а рычаги вивів в кабіну. Трактор не помитий, бо тільки що косив, воно все обкидало. Що вивів сюди розподільника, бо плаваюче положення рычага навіски не перестало триматися. Підйом вибивало все, ну на плаваюче включив і його вибило, підключив, вибило. Поставив назад, переставив на другу секцію і все працює. Став він тут дуже добре, нікому нічого не мішає і дуже просто. Дірку вирізали, прикрутили, рішив в кабіні. Під рукою і все. Два шланги на циліндр і два шла-, дві трубки, трубка одна на косілку, там на плуг і один штуцер от.
Ще така косілка. Косілка в мене на трикутнику. Зроблена вже більш десяти років. І косілка зроблена на циліндрові. Ось така косілка. Стоїть циліндр. Цих тяг планок нема. А тут вмісто цієї планки стоїть ланцюг. Ланцюгом отрегулював собі скільки треба, так що воно піднімало. І все. Дуже удобно, ніколи я не складаю, їжджу кругом, підняв, вона стає почти горизонтально і поїхав. Без всяких проблем, без всяких. Ось тут складання. Од'їхав чуть, складай, знову розкладай, а так підняв, вилажу тільки міняти ножі і брати гроші. Так, щоб косити і не вилазити, стоїть такий ланцюг. Під'їхав, рычага на плаваюче, косілки кинув, тарілки опустилися, рычага навіски на плаваюче кинув, він на ланцюг став і все. І пішов. Отаке. Косілка вже друга. Одної покосили десять років, продали, а купили цю беушну. Ну, як беушну, вона скосила тільки на сорок сотих. Чоловіка вдома стояла, вже ця четвертий сезон. Але, слава Богу, коси. Що було ще зроблено? В кабіні не прибрано, вибачайте. Рычаг реверса, повишена, понижена, виведений на крило і коліса перероблена теж на бік. Колісо робив сам, без всяких там цих. В общем, що було, з того зробив, ну дуже удобно. Влазиш, нічого не мішає, ніде нічого. Ось такий трактор. Робилося тільки, ну, мабуть, рік назад топлівна. Перший раз з дев'яностого року. Топлівна і форсунки. Масло не бере, робить чистенько, гарненько, тягне, все сухеньке, все чистеньке, ніхто там нічого ще не розбирав. Даже рідне сцеплення. Тут така стоїть каністра. Солярку часом вожу, часом може не хватити десь. Вона тут нікому не мішає, стоїть собі удобненько. Отакий. Цей трактор, колись вони йшли на заграницю, вони йшли тільки з козирком. Без кабіни, просто був козирок. Фірма його купила, купила на його нову кабіну. Я його забрав на фірмі вже чотирнадцять років. Він у мене. Не прибрано тільки. Отаке. Куліса там збоку, рычаг збоку, нічого нікому не мішає. Отакий трактор. Воздухан виведений з цієї сторони.
Глушитель з тої сторони. Резину поставили газоночку наперед. Тут сошку сам теж доварили сошку. Чуть прокапає циліндр такий доновський. Поставили ще грузи сюди, бо культиватор навісний, заводський, чотири і два метри, трохи тяжкий, щоб не піднімало. Ось така техніка. Так все сухе, тільки купив цього китайського фільтрика за стонічком і десь його потіє. Поставлений був разом вентилятор пластмасовий, щоб більш цього охлаждення було, але він так не гріється. Шторка закрита на процентів сімдесят. Радіатор чистенький, радіатор теж рідний. Ну таке. Вже ската підтерло. Тільки не помитий, бо не було часу помити його. Добре, всім дякую.